Всім привіт! В цьому відео ми з вами створимо листівку в техніці Айріс-фолдінг. Для створення листівки мені знадобиться схема. Для початківців рекомендую брати готові схеми, але їх так само можна створювати і власноруч. Для зручності можна схемку розфарбувати так, як би ви хотіли зробити вже ваш готовий виріб. Вам це дозволить не заплутатися, де яка смужка має бути якого кольору. Для початку це буде дуже зручно. Можна або розмалювати, або підписати кожну смужку назвою кольору. Листочки розмальовувати не буду, так як вони в мене будуть одного кольору зеленим. Далі нам знадобляться смужки зелена, жовта, в мене шириною 2 см, довжина – це ваша ширина аркуша кольорового. Рожева та червона в мене шириною по 3 см. Але в виборі ширини смужечок я орієнтувалася ось висотою трикутничків. Я кольоровий папір нарізала на смужки потрібної мені ширини, і тепер їх треба скласти вдвоє. Для виготовлення виробу мені потрібен невеличкий розмір прямокутника картону. Я беру наші шаблони та викладаю на картон так, як мені це подобається. Та обводжу. Після того, як я обвела всі наші шаблончики, я їх поки прибираю і вирізаю по контуру. Обережно проколюю по центру, слідкуйте, щоб не травмувати пальчики, і вирізаю. Коли я вирізала всі наші детальки, перевертаю картон на лицьову сторону, беру шаблон, його перевертаю білою стороною вверх, там, де немає в мене схемки, прикладаю. І мені тепер треба зафіксувати схемку до картону. Можна використовувати звичайний скотч, можна взяти такий на паперовій основі, щоб він не дуже міцно приклеював, бо коли ми закінчимо працювати по схемі, нам потрібно буде скотч зняти, але так, щоб не травмувати ось цю поверхню нашого картону. У мене є звичайний скотч, я беру шматочок, і щоб він був не такий липкий, я його декілька разів приклею до руки І він став не таким липучим. Беру маленькі шматочки та фіксую схемку до основи. Зафіксувала і тепер знову перевертаю на виворітну сторону картону. Ми з вами працюємо по схемі. На даній схемі в нас вказані цифри. Це порядок приклеювання смужечок. Ми з вами будемо від одного і далі рухатися, закручуючи наші смужки, так наче по спіральці. Починаю роботу з квіточки. В мене ось під номером 1 іде червоний колір. Беру червону смужечку, прикладаю та відміряю так, щоб в мене ось з двох боків трішки заходило на картон, десь по пів сантиметра. Відрізаю. Мені потрібно першу наклеїти так, щоб вона не заходила на листочок. Тому ось тут вгорі навіть трішки ось заокруглюю. Наношу або на основу трішечки, не заходжу на шаблон, тільки на картон, трішки наношу клей. Або можна ось так по контуру на нашу смужку нанести клей. Та ось по цій лінії приклею. Я приклею згином всередину квітки. У нас всі лінії згину мають дивитися всерединку. Зафіксувала. 2. Так само згин дивиться всерединку квітки, прикладаю смужечку, відміряю та відрізаю мені потрібну довжину. Наношу клей. Нагадую, клей не має заходити на шаблон, інакше ми його не зможемо зняти. Фіксую. Наступна цифра 3. Відміряю. Трішки зайве відрізаю.
Фіксую. Та таким чином я приклею зараз ось перший наш такий оберт червоного кольору. Перший ряд червоного зробила. Тепер в мене наступна цифра після 5 йде 6, і вона вже заходить на попередню смужечку. Ось таким чином. Я так само відміряю потрібну мені довжину. Наношу клей на попередню смужку, туди, куди буде лягати наша з вами деталь. Та приклеюю. Ми завжди, нагадую, завжди згином до середини. Неважливо, це буде в мене ось червоного кольору смужка, чи там жовта, рожева. Завжди ось цей згин, він буде дивитися в центр нашого вироба. Наступний ряд у нас починається, і він ще більше смужка змістилася. Але працюємо аналогічно. Наношу клей та фіксую смужку. Маленькі шматочки ми поки не викидаємо, вони можуть нам підійти ось, де буде серединка, наприклад. Приміряємо, подивимось. У мене закінчився от повний оберт червоного кольору. Наступні цифри в мене ось 16, 17, 18, 19, 20 йдуть іншого кольору. Тому тут уважно ми беремо вже іншого кольору смужка. В мене це рожевий, у вас може бути будь-який інший. Але технологія так сама. Лінія згину дивиться в центр, відміряю мені необхідний шматочок, наношу клей на попередні рядочки та приклеюю. Рожевий ряд закінчився. Далі в мене останній ряд червоного кольору.
Можна ось подивитися, чи мені підходять залишки, або от використати нову смужку. Я створила червоні та рожеві рядочки. В мене тепер починаються жовті. Беру смужки жовтого кольору, в мене вони трішки вужчі, бо тут вже сама ось ширина деталей в мене менша. І так само прикладаю, відміряю та приклею. Для зручності можна от одразу, в мене їх йде 5 штучок, от одразу таким чином собі 5 я можу і підготувати. І з того номера, який в мене йде наступний, в мене це 36, я прикладую. Завершую все рожевим кольором. Серединка квітки в мене жовтий колір, п'ятикутник. Для цього я вирізала квадрат більшого розміру і ось так їм буду приклеювати. Час створювати листочки. Принцип той самий. Від одного і до наступних номерів я буду переходити, але в мене буде один тільки колір зеленого використовуватися. Але технологія створення та ж сама. Тут я вже не турбуюся, не підрізаю так, щоб воно заходило на квіточку чи не заходило, не принципово, бо його все рівно видно вже не буде. Приклеїла всі смужки зеленого кольору, серединку буду заклеювати прямокутничком того ж самого кольору. Другий листочок в мене створюється так само, бо вони однакові. Прийшов час побачити, що в нас вийшло. Перевертаю на лицьову сторону і обережно знімаю скотч. Ось така квіточка в нас з вами вийшла. Ми з вами зараз ще з неї зробимо листівку. Для цього я беру картон того кольору, який вам подобається, складаю вдвоє. На цю деталь наношу клей, вирівнюю і намагаюсь так рівномірно по центру приклеїти.
Цю листівку можна ще прикрасити стразами, бусинами, якимись сухоцвітами або ще щось намалювати чи зробити напис. Як на лицьовій стороні можна це зробити, так і всередині. Головне, не бійтеся фантазувати.